Гроші, які передавались через мене, я повинен був розподілити таким чином. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят карбованців знайомому Ортинського уніату Федорику, мешканцю міста Трускавець.
Йосип Федорик, колишній настоятель монастиря ордену Василян у Золочеві, за дорученням Сліпого переховував у монастирі боївку Бандерівської служби безпеки, відпускав бандитам гріхи, благословляв на злочини, постачав їм горілку, їжу, розповсюджував націоналістичні листівки, передавав списки людей, яких бандити мали стратити, відбув покарання. За гроші, які віз Вінченцо, Федорик повинен був передати наклепницьку інформацію про становище релігії і віруючих на Україні. Цю фальшивку Сліпий мав намір використати на Заході для підтвердження своїх посягань на титул Галицько-Київського уніатського патріарха.
І моя така була думка так, що так, що тепер тої справи не порушувати. Титулу патріарха він ще не має, не дістав. Ані київський, ані галицький до того не має права. Галицький не може бути, бо ми тут не існуємо. Київський не може бути, бо нас там нема.
Марні розрахунки Сліпого, коли навіть його вихованець і спільник розуміє сміхотворність претензій кардинала.
Перебуваючи тричі в Радянському Союзі, я мав можливість вільно їздити по вашій країні.
Ho parlato con diverse persone e anche con preti.
Розмовляв з багатьма людьми, в тому числі священниками.
Ho visitato le bellezze artistiche, i musei, i monumenti e in modo particolare a Lvov. Ho visitato anche, oltre la città tutta, la chiesa cattolica cattedrale.
Я бачив видатні місця в Радянському Союзі, пам'ятники, культові заклади. Між іншим, у Львові я був в кафедральному соборі католицькому, і ніколи я не чув і не бачив, що в Радянському Союзі порушуються права людини на віросповідання. Я хочу сказати, що, на жаль, на Заході є люди, як, наприклад, кардинал Сліпий, потім уніатський єпископ з Мюнхена Корнеляк, так само священник Ортинський та інші, які зводять наклепи на радянську дійсність та питання релігії та віруючих в Радянському Союзі. Все це вони намагаються зробити, щоб зробити для дискредитації політики радянської держави. Я також думаю, що вони це роблять для того, щоб погодити певним колом на Заході, які ставляться вороже до Радянського Союзу.
Хто ж вони? Ті, що, за словами священника Вінченцо, догоджають певним колам Заходу. Що це? Хваленна буржуазна демократія? Свобода? Так, свобода на розгул неофашизму, на політичний розбій, на антирадянські провокації. Це відьомський шабаш виметених народами різних країн ідейних спекулянтів, урядових авантюристів, політичних банкротів, кримінальних і воєнних злочинців. Їх ріднить єдине – шалений антикомунізм. У цьому антирадянському галасі деруть горлянку і главарі українських націоналістичних недобитків. Насуваючи на світ загрозу Третьої світової війни, сприймаємо як ще одну, може останню, може найщасливішу нагоду для української нації. Коли б навіть у цій війні мала згинути половина людства, або й більше, на наш погляд, це ще не була б завелика ціна за здобуття волі для України. Автор цієї божевільної маячні не хто інший, а главарь бандерівського мотлоху Ярослав Стецько. І сьогодні він по праву руку фашистського ката польського народу Оберлендера. Він перший в антирадянських колонах американських ультра, китайських гегемоністів, сіоністських екстремістів. Йому однаково під чиїми гаслами, штандартами і з чиєю зброєю іти, аби на Україну. Стецько закликає до нової війни, підбурює. І нарешті, як можна було припинити продукцію нейтронної зброї, коли вона так на потребу? Тепер уже найвищий час, щоб Вашингтон показав свою силу. Світ чекає на застосування єдино успішної зброї проти Москви. Це надруковано вже в іншому бандерівському органі двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Мюнхені на Цепелінштрассе шістдесят сім.
Я усвідомлюю собі, що я порушив не тільки закони вашої радянської держави, але також вимоги християнської моралі.
Ma anche contro la moralità cristiana. Ma penso che una punizione maggiore di me dovrebbero meritare il cardinale Orti, il cardinale Slipyj e Ortynsky, che mi hanno strumentalizzato.
Но я думаю, що, що більш суворої кари заслуговують ті, які штовхнули мене на, на злочин. Я маю на увазі кардинала Сліпого та священника Ортинського.
Affermo questo con tutto il mio cuore sincero.
Як і в своїй заяві на ім'я уряду, запевнюю вас, що ніколи не дозволю собі яких-небудь недружніх і тим більше ворожих дій по відношенню до Радянського Союзу. Одночасно Хочу звернутися до моїх одновірців і всіх віруючих. Ніколи не дозволяйте втягнути себе в брудні політичні авантюри. Я, як священник, буду молитись за мир і добре відношення між людьми. Кажу це від щирого серця.
Враховуючи щире зізнання і розкаяння Бернардо Вінченцо, його запевнення про відмову надалі від антирадянської діяльності, взявши до уваги прохання італійських властей із метою зміцнення відносин між Радянським Союзом та Італією, Президія Верховної Ради Союзу Р С Р звільнила його від кримінальної відповідальності. Лже-туриста видворено за межі Радянського Союзу.
В ефірі інформаційна панорама Львівщини.
Так безславно закінчилася місія Бернардо Вінченцо. Ганебно покидали нашу країну і його попередники-емісари. Цілковитий крах, презирство і заслужена кара чекає на кожного, хто із злочинними намірами переступить поріг нашого дому.